Відділ з питань державної реєстрації, що у Горішніх Плавнях, отримав нове приміщення і нову адресу. Наразі офіс розміщується у центрі міста на вулиці Миру, 29, у будівлі колишнього дитячого садочка «Світлячок», поряд із Пенсійним фондом і Управлінням соціального захисту населення. Відтепер отримувачам послуг не варто ходити в різні місця, все знаходиться поряд. Із міського бюджету було виділено майже 600 тисяч гривень для проведення поточного ремонту, придбання меблів та оргтехніки.
Це дуже важлива адміністративна послуга, яку ми надаємо громаді, тому що майже кожна родина рано чи пізно стикається з питаннями майновими і з питаннями державної реєстрації. Тому наші фахівці, які мають відповідний досвід, пройшли відповідне навчання, надають ці послуги. Черг майже нема, 3-4 особи – це, мабуть, максимум.
Приміщення розташоване на першому поверсі будівлі, і тепер відвідувачам зручно потрапляти до установи, щоб заповнити документи для реєстрації їх через електронні сервіси Міністерства юстиції. Нагадаємо, раніше відділ з питань державної реєстрації знаходився у кількох невеликих кімнатах на четвертому поверсі готелю «Славутич».
Завдяки керівництву міста було створені сучасні умови, належний сервіс для комфортного прийому громадян не тільки нашої територіальної громади, але й для мешканців Полтавської області. Головним завданням відділу структурного підрозділу Горішньоплавнівської міської ради є державна реєстрація речових прав на нерухоме майно, реєстрація юридичних осіб, фізичних осіб і громадських формувань. Хочу підкреслити, що реєстрація нерухомого майна згідно норм чинного законодавства вона діє за принципом екстериторіальності, тобто реєстрація нерухомого майна на об'єкт, який розташований на території Полтавської області, може бути зареєстрований в будь-якому місті органі реєстрації, який знаходиться в межах Полтавської області. Щодо реєстрації фізичних осіб-підприємців, то реєстрація проводиться за принципом екстериторіальності по всій Україні, тобто в будь-якому місці нашої точки можна здійснити реєстраційні дії.
Світлана Лисенко працює у відділі 12 років. Залюбки розповідає про свою роботу і послуги, що надає установа.
Люди, які там займаються підприємницькою діяльністю, якщо у них відбулися якісь зміни, то вони звертаються або до нас, або до відділення ЦНАПу, і ми проводимо їхні зміни, які в них відбулися. Наприклад, підприємства проводять зміни тільки звертаючись до нас або через електронні сервіси. По практиці то їм зручніше звернутися неопосередковано до державного реєстратора, Тому що так зручніше вирішувати питання. Тобто реєстратор може продивитися документи, сказати, що потрібно доробити або прийняти, відповісти, коли буде результат, провести реєстрацію, надати юридичній особі результат з їхнього питання.
Нагадаємо, відділ з питань державної реєстрації відтепер приймає відвідувачів у новому приміщенні на вулиці Миру, 29.